І раді вітати в нашій студії гостя. З нами Максим Несвітайлов, експерт, міжнародник. Пане Максиме, добрий день і дякуємо, що ви долучилися.
Вітаємо.
Вітаю, завжди радий.
А у нас є кілька тем, які дуже важливі, і без вас не обійтися.
Навзаєм.
І головна тема, яка цікавить українців, це наступний саміт НАТО, який має відбутися у Вашингтоні у період з 9 липня по 11 липня поточного року. А вже в попередній годині ми інформували про те, що адміністрація Байдена веде перемовини про можливу зустріч нашого лідера з Джо Байденом. І ми затамували подих, тому що для нас це важливо. Які очікування особисто у вас? Чи є позитивний сценарій і негативний, для того, щоб потім, коли буде реалістичний, не сильно розчаровуватися?
Ну, це моя класична порада. Не зачаровуйтесь, щоб не розчаровуватись, і за можливості занижуйте очікування. От приблизно це те, що я можу сказати про цей саміт. Звісно, нам би хотілося почути про якісь реальні речі. І швидше за все вони мають бути, тому що, ну, ми розуміємо, особливо після дебатів і після того, як, вочевидь, Джо Байден вирішив не знімати свою кандидатуру, ну, поки що в даний момент виглядає так, що він її знімати не буде, йому потрібно продати якусь серйозну перемогу своєму електорату і проявити якийсь серйозний крок. Ми розуміємо, що запрошення в НАТО ми не отримаємо на цьому саміті. Будуть розмови про якийсь міст ілюзорний. Ну, але там мають бути якісь кроки прописані. Але, ну, нам, мені здається, якщо ми говоримо про короткострокову перспективу, нам не це важливо. Нам важливо те, що ми можемо отримати в якості от такого, знаєте, символічного, не символічного, навіть такого предметного, ресурсного жесту, який буде демонструвати серйозність намірів. Посилення ППО – це те, що, мабуть, буде стояти в голові столу, і про що може бути заявлено під час саміту НАТО, що сили протиповітряної оборони України будуть посилені, що там ще якийсь ряд, можливо, програм буде запущений разом з НАТО. Це ось щось таке матеріальне, що можна буде пощупати. Це те, чого варто очікувати в першу чергу, і те, що має от в даний момент часу вирішальне значення.
Пане Максиме, чи будуть серед учасників ювілейного саміту діячі за поведінкою, за заявою яких ви будете слідкувати окремо? Куди я клоню? Там буде генсек НАТО, звісно, Єнс Столтенберг, і буде новий генсек НАТО, який почне виконувати свої обов'язки 1 жовтня. І ось цей дуже цікавий період, коли всі вже знають нового генсека, і вже всі знають, що старий буде йти. Це певним чином розв'язує руки.
Чи слід нам зважати на заяви, які можуть лунати ось в цей період від ось цих двох людей, і які там можуть бути цікаві аспекти, на вашу думку?
Ну, це такий так період двовладдя або певного стажування Марка Рютте <laughs> на посаді генсека НАТО. Я думаю, що все, про що вони будуть говорити, як Столтенберг, так і Рютте, це будуть позиції абсолютно узгоджені. Тобто ми не почуємо від них діаметрально протилежних якихось заяв, це 100%, тому що ну, це не на часі точно. Столтенберг, звісно, він закидував якісь ідеї так візіонерські на майбутнє перед завершенням, ну, перед завершальним етапом свого перебування на посаді генсека. А особливо запам'яталася та його ідея про створення спецфонду на 100 мільярдів доларів. Пам'ятаємо, на жаль, успіхом вона не вінчалася, дуже хотілося б, направду. Але знову ж таки, я думаю, що першість на себе на цьому саміті переберуть Штати, тому що, ну, по-перше, Штати є найбільшим інвестором всієї цієї затії. По-друге, Вашингтон, ювілейний саміт, передвиборча кампанія. Тобто тут вся увага буде на Байдена, вся увага буде на Білий дім, на те, що вони будуть говорити, як вони будуть говорити, які анонси вони будуть робити на майбутнє, тому що зараз потрібно Байдену проявляти максимальну рішучість, максимальну живість, жвавість, впевненість, показати, що він дійсно ще стронг і він може не тільки передвиборчу кампанію виграти, а й взагалі там показати всьому світу і всім агресорам, які тільки можуть бути, що він готовий до цих всіх викликів, готовий їх вирішувати. Тому дуже чекаємо. Це величезний такий медійний майданчик буде, на якому кожне твоє слово буде обов'язково цитуватись, де не потрібно додаткових якихось факторів для привернення уваги, але потрібно буде щось дати, тому що якщо при всій цій максимальній увазі не показати щось конкретне, щось вагоме, то отримаєш зворотній результат.
Пане Максиме, серед тем, які будуть обговорюватися на цьому саміті, звичайно, українська війна, вона буде однією з топ-тем, але серед інших тем, на вашу думку, що ще стане ключовим? А чи піде мова про те, як зберегти у світі усталений ось цей світопорядок, щоб після нападу Росії на територію України не відбулося глобальних змін? Ми вже про це сьогодні побіжно говорили. Спостерігаючи за тим, що відбувається на міжнародній арені, особисто в мене складається враження, що Захід, наші партнери, вони дуже хочуть, щоб Україна перемогла в цій війні, але при цьому, щоб Росія не програла. Тому що якщо буде Програш Росії, можливий розпад, її фракційний розпад. І це, відповідно, потягне за собою вже зміни на геополітичній мапі. Інші будуть дивитися і ділити світ, як це було після Другої світової війни.
Мені здається, ця ситуація більше схожа на кінець ХХ століття. Ми пам'ятаємо, як світ боявся розпаду Радянського Союзу. Багато хто говорив про те, що там Штати, Великобританія цього хочуть, але нас навпаки Маргарет Тетчер вмовляла, щоб Україна не виходила з складу Радянського Союзу. Джордж Буш старший приїздив і закликав Україну в складі Радянського Союзу залишатись, тому що, знову ж таки, пам'ятаємо, ми виходили з Радянського Союзу з третім за величиною ядерним, з третім чи з четвертим за величиною ядерним потенціалом у світі. Тобто колосальна потужність залишалась в руках, ну тоді на той момент невідомо, незрозуміло якої країни. Так само цього бояться зараз західні країни. От Росія розпадеться, що потім буде в першу чергу з ядерною зброєю, в другу чергу, як цим на свою користь зможе скористатись Китай і підсилити себе, тому що посилення Китаю бояться, ну, в першу чергу, Штати найбільше. Тому це ось такий момент. Про що точно ще будуть говорити на саміті, це посилення ролі Європи в НАТО, тому що в Європейському Союзі зараз розуміють, що раніше вони могли собі спати спокійно, тому що у них був старший брат Біг Сем, який завжди міг прилетіти на гелікоптері Апачі і там покарати всіх поганих хлопців. Зараз вони не можуть бути впевнені в цьому на 100%, і тому вони збільшують оборонні бюджети. Розмова йде про, якщо ще не створення армії Європейського Союзу, то принаймні більше уніфікації, злагодженості між збройними силами країн ЄС. І, ну, я думаю, що однозначно будуть зачіпати теми, які знаходяться там, ну, не зовсім поза сферою впливу, тому що про Близький Схід будуть говорити. Туреччина в цьому зацікавлена. Туреччина 100% буде це питання піднімати для важливості збереження цієї хиткої системи світопорядку, яка ще зараз залишається. Про Індо-Тихоокеанський регіон будуть говорити 100%. Тут, я думаю, вже Штати будуть ініціювати цю розмову. Я думаю, там дійсно, крім питання України, буде дуже напружена така і змістовна дискусія.
Угу. З тим, що буде, принаймні з тим, що може бути, ми розібрались. Давайте до того, що вже сталося, до того, що вже було. Путін відмовився від припинення вогню шляхом мирних переговорів і для цього використав зустріч з угорським прем'єром Орбаном. Принаймні такого висновку дійшли аналітики Інституту вивчення війни. Зокрема, вони звернули увагу на слова кремлівського диктатора, що угода між Росією та Україною не повинна призвести до тимчасового припинення вогню, оскільки, мовляв, це дозволить Україні Перегрупуватись і переозброїтись. Мовляв, знов-таки, Росія нібито виступає за повне і остаточне припинення війни, натомість, на думку знов-таки фахівців Інституту вивчення війни, це дозволить досягти його мети – знищення української державності. Пане Максиме, я більш ніж впевнений, що ви дуже уважно стежили і за візитом Орбана в Київ, і за візитом Орбана до Москви. В мене питання глибокого теоретичного характеру. Що це було?
<laughs> Це дуже цікаве питання, але перш за все хотів би почати з невеличкої ремарки стосовно Інституту дослідження війни. Я б його швидше назвав інститутом озвучення очевидних фактів і зачасту виголошення хибних висновків. І це не дивно, тому що аналітичний склад Інституту дослідження війни складається з російської балерини, з російського дослідника культурного середовища Петербурга і Москви, і ряда людей, які отримали диплом бакалавра пару років тому. Раджу всім телеглядачам і редакціям засобів масової інформації зайти до них на сайт і ознайомитись з вкладкою «Аналітики». Ви будете дуже здивовані, якщо ви цього ще не бачили. Тому, ну, це до слова, що посилатись на цю організацію можна, звісно, але враховувати, скажімо так, сумнівність її авторитету. Це приблизно як посилатися на Спартака Суботу, як на психолога. Ну, це так, не всі зрозуміють.
Слухайте, але ж,
Ми хотіли сказати пів-пав, щоб поговорити про полювання.
дивіться, а кар'єра балерин, вона ж не така довговічна, і треба якось звідти...
Ну так, 2 роки тому завершила кар'єру балерини і стала експертом Інституту дослідження війни, все логічно, в принципі. Але не в цьому суть.
Та, повертаємось.
До Орбана, до наших Орбанів повертаємось. Я коли почув про те, що анонс по поїздки Орбана до Москви, я впевнений, що точно Київ не інформували, коли мав відбутись візит Орбана до України, що після того Орбан поїде до Москви, тому що, мені здається, в такому випадку його б тут, ну, швидше за все, не прийняли. Але, тим не менш, ну, вирішив Орбан, побув нормальною людиною день і досить, в принципі, повернувся до того статусу, в якому його в Європейському Союзі і сприймають останнім часом. Мені здається, що Віктор Орбан намагається набити собі певний рівень політичної значущості, оскільки в Європейському Союзі після певного його злету, і коли він, використовуючи певний тиск і маніпуляції, шантажем вибивав для себе політичний вплив, коли говорив, а ми там не будемо голосувати за це рішення, а ми накладемо на це вето.
І це працювало, він до певного рівня піднявся. Потім все ж таки європейські інституції зібрались докупи, почали тиснути на Угорщину, почали говорити вже всерйоз про те, щоб позбавити Угорщину права вето і взагалі там накласти ряд санкцій. Плюс ще й вибори до Європарламенту показали про те, що ну якби не все так добре у Орбана з електоральною підтримкою всередині Угорщини. Плюс він дуже хотів до групи Мелоні потрапити, але от поки що, бачите, його не беруть. Він там щось намагається якусь свою групу сколотити, але ну, на даний момент виглядає малоймовірним. І от він...
Ви, до речі, скептичні, так, до перспектив, що він сколотить щось більш пристойне? Оскільки я буквально сьогодні читав думки, що, ну, там, мовляв, є варіанти не дуже гарні для нас.
Ну, варіанти є, але мені здається, що він більше сам схильний до того, щоб потрапити в групу Мелоні, тому що вона дійсно зараз впливовий політик. Вона показала, що праві політики можуть бути дуже раціональними і впливовими, і з ними можна працювати, що це не така загроза, яку там всі боялись і не сприймали. І ось тому Орбан от зараз намагається, ну, підсвітити свою значущість. З одного боку, я був навіть приємно здивований його риторикою під час візиту в Україну і після того, які він коментарі роздавав, тому що він говорив про те, що він там пропонував цей варіант припинення вогню, початку переговорів, але почув аргументацію президента України, з якою там може погодитись. Так само і в Російській Федерації, відверто кажучи, він суперрізких заяв якихось не робив, але він, не знаю, розуміючи це чи мимоволі, дуже сильно підіграв російській пропаганді, оскільки от Угорщина стає, очолює Раду Європейського Союзу. Звісно, там всі інституції заявили, що цей візит Орбана, він виключно в рамках міждержавних відносин між Угорщиною і Російською Федерацією. Але як в Росії це подали, в тому числі Путін, як сказав, що він приймає його як прем'єра Угорщини і як очільника Ради Європи. Ну, тобто російська пропаганда це зіграла, безумовно, собі на користь і ще раз підсвітила там свої наративи. Тому, знову ж таки, тут питання, чи це дійсно за планом і це все було ним продумано, або він просто корисний ідіот.
Пане Максиме, але дивіться, він не міг, як представник Угорщини, так представляти цю країну, яка буде делегувати в Раді ЄС, не побувавши в Україні.
Ну, це літературний термін.
Тому що все, що обговорюється зараз в провладних європейських кабінетах, воно проговорюється довкола українського питання. Неможливо займатися європейською політикою, зробивши вигляд, що ти не знаєш про те, що відбувається там. А він за ці останні 3 роки, на відміну від багатьох європейських політиків, не був у нас. І, до речі, я не знаю, чи бачили, чи ні, отой пафосний ролик, який було створено за результатами цього візиту. Показали, ну даруйте, але Орбан виглядав там як дещо Рембо, як на мене, який приїхав в таку зону стихійного лиха, і він себе так стійко і мужньо поводив тут. Бачили?
Да, взагалі, СММники угорського уряду – це королі крінжу.
Коли просто я згадую, ну, в принципі, це було очікувано. Я коли побачив, я, якщо чесно, більшого розмаху очікував, тому що згадайте просто візит Сіярто до Ужгорода, оце ось гвинтокрило, ці молодики з валізками, наче там у них є якась ядерна кнопка, господи, прости. Там оце все, там він виходить, ці окуляри, наче там зйомка угорської версії «Холостяка», такий пафос, їде, війна в Україні. Він їхав в Ужгород, <laughs> але там наче він взагалі десь в Соледар прилетів. І тому це ось, я так подивився, ну можна було краще, могли там, не знаю, бронік нацепити, якийсь там каску, десь там зі сторони лопати землі на нього накинути, наче від вибуху. Ну щось таке, слабенько. Тому я впевнений, що вони можуть краще.
Є ще декілька хвилин. Дуже цікава ваша думка з приводу ще одного політика, точніше політикині Марін Ле Пен. Зокрема, тієї заяви, яка сьогодні пролунала, що, мовляв, її представник вже тепер не голосуватиме за дозвіл Україні бити французькою зброєю по території Російської Федерації. Багато хто вже пише про те, що Ле Пен знов-таки перефарбувалась, що, мовляв, її заяви до виборів і зараз вже різняться. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, це певною мірою так, тому що напередодні виборів вона намагалась десь згладжувати свою позицію, знову ж таки, багато в чому мімікруючи під позицію Джорджі Мелоні, щоб бути такою більш зважливою, нейтральною політикиною. Але, ну, це, дивіться, за умови, якщо дійсно стане прем'єр-міністром представник політсили Ле Пен, що зовсім не факт, це от вона собі, звісно, це не уявляла, але поки що ми подивимось, знову ж таки, враховуючи, що відрив у правих від лівих там, ну, скільки, 4-5%, це не катастрофічний розрив, плюс, я думаю, лівим легше буде домовитись з центристами, ніж з правими, це 100%, тому ми ще побачимо, ми можемо побачити взагалі від лівих прем'єр-міністра, і тоді там найбільша партія буде від правих, прем'єр-міністр лівий, президент центрист. Такого карнавалу у Франції <laughs> ще не було, <laughs> якщо мене пам'ять не зраджує. Тому, звісно, ці заяви, вони викликають певну тривожність, але не забуваємо, що Франція – це напівпрезидентська республіка, і все-таки питання оборонки і питання міжнародних відносин, вони більшою мірою знаходяться в компетенції президента. Звісно, коли фракція, там, панівна, коли коаліція в парламенті складається не з представників пропрезидентської партії, то більшу роль на себе починає перетягувати прем'єр-міністр. Але знову ж таки, поки що, мені здається, що прем'єр-міністром представник правої партії не стане. Ну, принаймні, таке моє сподівання, тому, мабуть, я не можу тут бути до кінця об'єктивним.
Пане Максиме, наостанок я хотіла підвести такий підсумок нашої розмови. І підсумок, якщо можна, ось Цієї політичної каденції. Я пригадую попередні роки, літній період, мені здавалося, що в політичному житті багатьох європейських країн було певне затишшя, якось так дуже спокійно, в'яло проходило це політичне життя. А зараз воно просто бурлить. Одні вибори за іншими, напередодні вибори в Великої Британії, там відбуваються політичні зміни, до влади приходять лейбористи, Франція, Європарламент. Це така тенденція, яка відповідає викликам часу. Що змінилося в європейському політичному житті?
Ну, принаймні, виборів Франції ми не розраховували на них до Європарламенту, але в цілому поки що все виглядає нормально. Враховуючи, що в Європарламенті залишилась проєвропейська, як стверджує Урсула фон дер Ляєн, проєвропейська – це проукраїнська позиція. Це дуже важливо. У Великобританії все також пройшло класно. Лейбористи запевняють, що взагалі жодних моментів з підтримкою України не очікується, і тут немає підстав їм не вірити, тому що на будь-яких засіданнях британського парламенту там обов'язково піднімалось питання України, піднімалось в контексті того, що ви недостатньо підтримуєте Україну, це ви недостатньо Україну підтримуєте.
І ми вже пережили двох прем'єрів за час повномасштабної, навіть, трьох, точно, трьох.
<laughs> Та трьох. Трьох. Пам'ятаєте Ліз Трасс? Вона ненадовго забігала, навіть чаю не попила, але була така. Тому, ну, в принципі, поки що Франція є такою невеликою точкою напруження. Треба буде подивитись, як в результаті все порахують, який уряд складуть. Тоді можна буде вже більш предметно аналізувати, але в цілому поки що виглядає так, що от ті сили популістичні і праві, вони набрали вже певного свого максимуму і досягли стелі, і без переходу в конструктив вони не можуть рухатись далі. Та ж сама Марі Ле Пен це демонструє. А конструктив, безумовно, без врахування питання безпеки України, тому що Україна – це гарант безпеки Європи, він неможливий.
Пане Максиме, ми щиро вдячні за цю конструктивну бесіду.
Дякуємо.
Нам було приємно з вами спілкуватися. Максим НЕСВІТАЙЛОВ, експерт-міжнародник. Дякуємо ще раз і чекаємо принагідно.